Зараз я тобі продемонструю фокус за умовні тридцять гривень, але який виглядає як справжній і справжнісінький монтаж. Для нього нам потрібна ось така рамка. Видно, що вона прозора, що так візуально ніякого секрету в ній, в ній немає. Проте певну магію вона робити вміє. Але спочатку для цього потрібно підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео та написати якийсь приємний позитивний коментар. А я, по традиції, візьму колоду карт, декілька разів її перемішаю, після чого нам з вами буде потрібно обрати якусь рандомну карту, нехай це буде шістка черві. Ми її запам'ятали, тримаємо в голові, беремо нашу чарівну рамку та засовуємо нашу шістку черві всередину. Видно, що вона всередині, її там повинно бути дуже добре видно, видно. Проте, якщо додати трошечки магії, ця карта, звісно, може перетворитись вже в даму пік. І це також дуже добре видно. Напиши в коментарі, як тобі такий фокус.